Питанням про зв'язок. Можливо, ви знаєте, я думаю, ви точно знаєте, що зараз у Києві велика проблема саме зі зв'язком мобільних операторів. Тобто падає інтернет, немає нормального зв'язку, і люди звертаються до нас, просять, що ви цим питанням теж зацікавилися, подивилися, що відбувається, і, можливо, щось вирішити саме з цими мобільними операторами.
Е, Питання в тому, я додам, е, пишуть глядачі, що е, через те, що е, є ці відключення, немає інтернету, вони не можуть дізнатися попередження про тривогу повітряну.
Так.
І, відповідно, це також впливає на їхню безпеку.
Дякую за ваше питання. Відповідаю. Що стосується телефонів, зв'язку, приватні компанії, ю ем сі, Київстар, які забезпечують, і інші, які забезпечують телефонний зв'язок. Обмеження телефонним зв'язком, живлення для кожної вишки ретранслятора електричної і вимкнення світла в тому чи іншому районі також впливає на зв'язок. В цьому випадку я зараз, ми проводимо наради для того, щоб було екстрене живлення подстанції і зв'язок не зникав ні в якому разі. Що стосується, що стосується повітряної тривоги, інформування киян, в нашому місті стоять спеціальні прилади, так звані сирени в випадку повітряної тривоги. Ми всіх інформуємо, і інформація йде по тим зв'язкам, як радіо, телебачення, телефон, інтернет. Тобто, будь ласка,
Через, через різні джерела інформації, зрозуміли, окей.